Слава Ісусу Христу! Зачитаємо текст Божого Слова, це буде Марка 13 розділ з 32 вірша. Марка 13, 13, 32. Про день же той чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Як той чоловік, що від'їхав і залишив свій дім, і дав рабам своїм владу, і кожному працю свою, а воротареві звелів пильнувати. Тож пильнуйте, не знаєте, бо коли прийде пан дому, увечері, чи опівночі, чи як півні співатимуть, чи ранком, щоб вас не застав, що спите, коли вернеться він несподівано. А що вам я кажу, те всім я кажу: пильнуйте. Слава Ісусу Христу! Уривок з Божого Слова, і я думаю, хто був уважний, найбільше, на чому загострює увагу в цьому уривку Христос, коли звертається до людей, це є пильнувати. В Божому Слові є багато посилань на те, щоб християнин пильнував. Перше, на що би я хотів загострити увагу, це пильнувати потрібно саме себе. Словник, академічний словник української мови, він дає таке розшифровка, тлумачить слово пильнувати – це бути насторожі, захищати кого-небудь або що-небудь від нападів ворожих дій. Я так прочитав це визначення і подумав, як воно точно передає пильнувати в духовному житті. Ми беремо участь, брати і сестри, в боротьбі, де немає, яка не припиняється, вона без перерв, без відпочинку, без припинення вогню. Це духовна боротьба. І нам треба перемагати. 2 Івана, перший розділ, 8 вірш. Написано такі слова. 2 Івана 1, 1, 8. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Пильнуйте себе. Є історія <clears throat> про одного чоловіка, який так розказував про своє життя. Коли він був молодий, він в душі був таким палким революціонером, знаєте, хотів змінити весь оточуючий світ. І він просив Бога, молитва була така: Господи, дай мені сили змінити той світ. Пройшов деякий час, вже були середні роки, і він зрозумів, що він не зможе змінити свій світ. В нього помінялася молитва. Він почав просити, каже: Господи, дай мені, підтримай мене в тому, щоб я хоча б змінив своє оточення, рідних, знайомих своїх. Але прийшла старість, і він зрозумів, що в нього і це не вийшло. І він попросив Господа такою молитвою. Каже: Господи, дай мені благодаті, щоб змінити кого? Самого себе. Він зрозумів, що саме найважливіше, сама найбільша мудрість – це змінити самого себе. У нас може виникнути, коли ми пильнуємо, у нас в духовному житті може виникнути бажання пильнувати когось. Брати і сестри, не треба цього робити. В діях 20, 28 апостол Павло звертається: пильнуйте себе і своєї отари. Але до кого він звертався? Він звертався до пресвітерів церков. Отож, брати і сестри, дорогі слухачі Божого Слова, якщо ти чи я не пресвітер церкви, то стараємося пильнувати самого себе, щоб не зайти в осуд, і буде нам добре. Друге, пильнувати, будучи тверезими. Другий текст, який би хотів запропонувати, це 1 Солунян 5:6. 1 Солунян 5:6. Такі слова. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Спати, тут вжито в переносному, слово вжито в переносному значенні. І будьмо тверезі, це також мається на увазі в переносному значенні. Бути тверезим, якщо так <clears throat> вникнути в зміст цього слова, це тверезий, це той чоловік, який має здоровий глузд, який розсудливий, який може розмірковувати. І ще один текст Божого Слова. Всі ми його добре знаємо. Багато згадувалося з цього місця. Я ще раз зачитаю. Це Йова 31:1. Йова 31:1. Написано такі слова. «Умову я склав був з очима своїми, то як я буду дивитись на дівчину?» Інший переклад короля Якова написано так. «Заключив я заповіт з моїми очами. Для чого мені думати про дівицю?» І ось Йов, праведний, ми знаємо всі добре його історію. І як він говорить, каже, я заключив заповіт, я заключив умову. Секрет успіху Йова, праведності Йова. Я роздумував довго над цим віршем. Секрет праведності.
Він ішов в духовному житті на випередження. Він йшов на випередження. Йов знає, це проблемне місце в багатьох людей, і в тому числі в нього. Він, по суті, був, якщо по теперішніх мірках взяти, він був підприємець. Він мав найману робочу силу, так, ми згадуємо, він мав багато худоби, так, ось, і він був підприємець. І він як підприємець планує: я краще заключу угоду, щоб не згрішити, так? І я думаю, він звернувся до Господа в цій умові, в тому заповіту: Господи, дай мені сили не дивитись на жінок чи дівчат з пожадливостю. І що, Господь залишає його? Каже: Йов, розбирайся там з тим питанням. Ні. Ми знаємо, як Господь високо підніс цю праведність Йова, правда? І повернув до його до життя, коли в випробуваннях. Отже, важливо це на випередження. Але, брати і сестри, я хочу задати питання. Заповіт з очима можна заключити. Але чи можна заключити угоду, наприклад, з язиком? Як ви гадаєте? Можна? Написано, що він зло безупинне, та? Вогонь палаючий, отрута смертельна. То чи можна заключити? Йова, 2 розділ, 10 вірш. Трошки буде багато місць, але я думаю, Давид справиться. Йова 2:10. Коли Йов відповідає своїй дружині на відповідь, щоб вона сказала: похули Бога і помри. Він до неї відказав: ти говориш отак, як говорить яка з божевільних. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? І от важливе, важливе речення. При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Слава Ісусу Христу! Можна заключити заповіт із своїми устами, виявляється. Брати і сестри, в одній пісні написано: «Обережи нас від спокус, Ісус». Не так давно я мав мати зустріч з однією людиною, і щось так в думках, те, що знаю, що я подумав, там можна і спокуситися на тій зустрічі з цією людиною. І що ви думаєте, Господь просто, просто відмінив цю зустріч. Слава Ісусу Христу! Я хочу сказати, що цей принцип, щоб ми зрозуміли цей принцип, ми не хочемо грішити, ми хочемо жити свято, ми зробимо в цьому напрямку один крок, а Ісус зробить 10. Слава Ісусу Христу! Ще один текст, який я запропоную нашій увазі, це є Неємії 4:9. Неємії 4:9.
<clears throat> Неємія розказує, описує відповідь на це, коли Санвалат і Товія, це вороги народу Божого, вони хотіли протидіяти відбудові Єрусалимського муру. І ось Неємія пише, 9 вірш. «І сталося, як почули наші вороги, що нам те відоме, тобто нам стало відомо, їм стало відомо ось цей задум ворогів, то Господь зламав їхній задум. І всі ми вернулися до муру, кожен до праці своєї. І було від того дня, що половина моїх юнаків робили працю, а половина їх міцно тримала списи, щити і луки та панцирі, а зверхники стояли позад Юдиного дому». І 11 вірш. Будівничі працювали на мурі, а носії наладовували тягар. Вони однією рукою робили працю, а однією міцно тримали списа. Уявіть собі, працюють люди, в одній руці кельма, щоб будувати, в другій руці спис. Але в 9 вірші написано, що Неємія сам пише, що Господь зламав їхній задум. Інший переклад каже, Бог знівечив їхню раду, тих ворогів, знівечив їхню раду. То, здається, Неємія таке питання, для чого той такий, робити цирк? Для чого це? Як знівечив задум, для чого це? Для чого? Але Неємія розуміє, так, тут є перемога, але боротьба далі не закінчена. Ворожі сили можуть далі наступати, і він приймає таке рішення. Що давало йому сили? Відповідь ми також знаходимо в Божому Слові. Неємія 2, 4, 5. Коли він йшов до царя, ми знаємо це місце, коли він молився і прийшов до царя, <clears throat> а цар звернув увагу, в нього лице сумне. Тоді можна було в той час на його посаді можна було позбутися голови за таке лице сумне. Це значить, що лице сумне? Або він щось задумав лихе, ось, отруїти чи ще щось, або якусь змову. Ось. І задає питання цар. І сказав мені цар, чого ти просиш? Таке питання. І що робить Неємія? Написано, і я помолився до небесного Бога і сказав цареві. Я помолився до небесного Бога і сказав цареві. Неємія не випалює все, що було на язику в цю хвилину, правда? Він що робить? Звертається до Бога і має зв'язок з ним, і застосовує ту постійну молитовну практику. Хто є прикладом, брати і сестри, для нас, хто пильнував саме з молитвою? Це Ісус Христос. Правда, в Гефсиманському саду Він каже: пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Правда? Він вертається, учні його сплять, кажуть, вони були не готові. Так, ми теж навіть вже зараз, будучи віруючими, часто можемо бути не готові. Але написано: пильнуйте і моліться. Я дивився хроніки війни, була передача, випуск називався «Коли закінчиться війна», і задавали питання нашому єпископу Михайлу Степановичу Паночку. Таке питання було. Ця війна, вона дуже жорстока, дуже багато насильства, тортур, і задали таке питання: чи спасені ті люди, як на вашу думку? Чи можуть спастися ці люди, чи спасені ці люди, які пережили от тортури такі, насильство і потім таку насильницьку смерть? І Михайло Степанович так дав таку досить розумну відповідь. Він сказав, що в таких моментах перед смертю людини тверезіє розум, вона починає інакше мислити, в неї по-іншому мислення. Вже в цій війні є такий приклад, коли в одній з тих камер, де проводили тортури, ось, і потім ті люди померли, які були в цій камері, на стіні викарбована молитва «Отче наш», уявіть собі. Брати і сестри, закінчуючи проповідь, я би хотів сказати так, ще зробити таке порівняння. Водії зараз, коли не знають дороги або десь в незнайомому місці, застосовують навігатор. Навігатор, він часто повідомляє про поворот, про корок, якийсь затор. І треба пильнувати, щоб не пропустити поворот чи щось на дорозі. Нашим духовним навігатором є Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! Слухаймо Його голос обов'язково і пильнуймо. Пильнуймо саме себе, не когось, не сусіда, не брата і сестру, себе. Пильнуймо, будучи тверезі, і пильнуймо, молячись. Нехай прославиться Його ім'я. Амінь.